Сядь або ляж зручно. Відчуй, як тіло торкається опори. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один м'який вдих і на видиху відпусти напругу. Відчуй своє серце. Можеш покласти руку, якщо хочеться. Усередині теплий м'який вогник. Це твоя душа. Вогник не з цього світу. Це частинка великого світла. Ти улюблена донька Всесвіту. Тобі не треба нічого доводити. Не треба ставати кимось іншим, щоб бути гідною любові. Ти вже гідна, просто тому, що ти є. Усе, що є в тобі, кожен порух душі, кожна сльоза, кожна усмішка важливі. Твоя чутливість – це не слабкість, це дар. Твоя глибина – не тягар, це сила. Вдих і на видиху дозволь собі почути: я важлива, я цінна, я маю право, і я не одна. Уяви, як Всесвіт, мов мати, кладе руку тобі на серце. Тепло розливається грудьми. Він знає тебе. Він пам'ятає тебе і каже: я з тобою, я підтримую тебе. Ти моя улюблена донька. Я люблю тебе завжди, що б не відбувалось. Ти народжена не для боротьби, а для любові, краси і радості. Залишайся з цим відчуттям ще трохи. Твоя душа прекрасна від народження. Вона не потребує покращення. Це диво, яке просто треба обійняти.
Коли будеш готова, зроби ще один вдих і на видиху прошепчи. Я є, і цього достатньо. Я дозволяю собі жити, відчувати, хотіти. Мені можна, бо я улюблена донька Всесвіту.